Остается ли ваш прогноз в силе вот, по поводу да. отвлекающего характера? Да. И прорыва куда-то в сторону Крыма? Да, да, да. за да. Я тогда начну с этой точки, потому что общаясь с ребятами на фронте, мы видим достаточно серьезное усиление на Херсонском направлении. Видим, что прибывают морпехи, которые проходили обучение на Западе, порядка 20 тысяч. И я напомню, что на Херсонском направлении тактическая группа «Катран» оттуда забрали только одну 36-ю бригаду морской пехоты в Волчанск, а еще четыре остались. Мы видим сейчас усиление определенной затиши, которую наших воинов смущает на Запорожском направлении. Это говорит о том, что у Зеленского есть резервы, которые он может отправить. Теперь вопрос, а что происходит на Купянском направлении, о котором сейчас все так кричат? Смотри, что происходит. Отодвигая линию фронта в глубину, какой-то части жертвуют деревнями, они для нас удлиняют линию фронта, и мы вынуждены туда вводить большое количество резервов, чтобы просто удерживать Подожди, фланг. Некоторые ваши коллеги говорят, что удлинение линии фронта – это нам на руку. Это потому что у них ситуация. не хватит сил это все защищать. Ну, у нас-то то же самое, это, uh -huh. это зеркальная Нет, вот Более вас, того, вытянутая -то линия фронта – это риски флангов, когда нас могут uh -huh. условно-агрессивным uh -huh. ударом подрезать и какую-то группировку взять в окружение. Мы вынуждены это реагировать, расширять и идти в стороны. Собственно, угледар, а, селидовое – это как раз расширение вот этого вклинивания. Это говорит о том, что противнику есть, что туда перебросить, но он пока не спешит это делать. Я уверен, что сейчас, когда мы подойдем к Упианску мир мирнограду нам навяжут, э, нам навяжут, условно говоря, бои, потому что противник умеет цепляться за города. Часов яр мы не можем пока быстро продвигаться mm -hmm. на ту сторону реки. Мы видим, что очень много каких-то странностей происходит на Купянском направлении, когда у них огромное количество FPV-дронов летает, в том числе, uh -huh. кстати, mm -hmm. в Курской области. Это новая для нас проблема, это дроны ПВО, которые сбивают наши крупные птицы, называется mm -hmm. пластун, а тут их нет. Вот ну, просто вот пропали. Ну, так не бывает. Это силы быстрых можно. это значит, перебрати. А что это значит? Это они их экономят для какого-то решительного Или удара. Или да. как это, еще это может значит, быть? Это значит, все, что там происходит, это не паника, это не падение, ага. это определенный замысел. То есть стороны готовятся к большому А если чуть, юж, да, еще, да. чуть южнее, вот то, что там э, Юлия Андреевки паникует, вот направление на Покровск, то есть, вот как бы, вот Донбасс. <клес> Покровск, Мирноград, коллеги уже сказали другое название, <клес> это очень важный логистический <клес> узел, это очень важный экономический узел. Там единственная шахта, как сущаяся угля, там литиевые сплавы добываются <клес> и так далее. Я не думаю, что они будут легко отдавать. Там они уже будут держать оборону, там идут серьезные линии перед этими населенными пунктами. Я вам, наверное, в каких-то эфирах говорю, что эшелонированная оборона иногда подразумевает отход на более выгодный участок. Ну, понятно. Ну, вот здесь она и подразумевает отход То есть на 10-15. Это некая информационная завеса, что ли, вот, да, с их стороны? Да. А теперь обратите внимание, теперь я хочу посмотреть на информационное пространство. Да, вот давайте. до Курского ага. а, события весь западный мир говорил, все, украинская армия слабая, значит, они постоянно терпят какие-то там проблемы. Все американские газеты брали интервью солдат, как тем плохо в окопах, что мобилизация там насильна. А потом вот этот вот скачок. Знаете, как диджей, он снижает темпо-ритм, потому что невозможно все время звук повышать. Он раз снизил на какую-то классическую такую, простую музыку, а потом резко начинает снова повышать. Uh -huh. Вот в информационном пространстве мы видим то же самое. Пик — это конец сентября, начало августа, это избирательная кампания в Америке. Под нее все это подстроено. Зеленскому нужно показать результат. Uh -huh. Теперь смотрим. F-16 с большим количеством управляемых ракет пока не применяется на линии фронта. Где-то там в глубине отражают. Огромное количество немецкой техники, танков «Леопард-1». Более 200 передали. На фронте их нет. Где-то появится. Десятки километров понтонных мостов, которые передавала Канада. Огромное количество катеров, которые передавали немцы и американцы. Этого пока на фронте нет. Это как раз для форсирования Днепра или каких-то участков. 75 тисяч до конца року должны в Європі мобілізованих, которые повинні з'явитися на фронт. вводити. Для Зеленського 25 років -го нет. Ему нужно результат Павло Ликійчук вже з нами, керівник безпекових програм Центру глобалістики, стратегія 21, капітан першого рангу запасу ВМС України з нами, пане Павло, вітаємо вас. Добрий день. Слава Україні. І дозвольте привітати наших розвідників, тиранів воєнної розвідки з. Крутим святам та справді я сьогодні теж вже вітав сьогодні нашу розвідку. Наша розвідка це дуже круто. Ми показуємо сюжети. Е, в мене є пару хороших, моїх дуже добрих друзів в розвідці українській. Е, ось і я теж дуже, дуже за них за них переживаю і тішуся і, і пишаюся ними. А до речі, якщо вже ми почали з привітань, то дуже просила мене, ну вже зробимо. Ви не проти? Невеличке привітання. Е, Просили привітати 137-й окремий батальйон морської піхоти. Все, саме е, сьогодні день її створення, е, день створення власне цього окремого батальйону. Дуже героїчного. Ми його теж привітаємо. Сьогодні наші е, морські піхотинці на різних дуже напрямках і в Курській області, і в Херсоні, і на всяких інших на, на всіх напрямках, де тільки можна, морська піхота працює. Як сили, як сили спеціального призначення для спецоперацій. Пане Павле, я не знаю, у вас до морської піхоти було якесь, якийсь стосунок? Ні, до морської піхоти не було, але 7 вересня я відзначаю з 96-го року. Ось так. от. Що ж, давайте трошки поговоримо, яка у нас оперативна ситуація на фронті. Бачили трошечки контратаки навіть на Покровському напрямку. Ніби там ворог зупиняє свій рух. Принаймні, не зупиняє, рух, зупиняють його наші військові. На Покровському напрямку. Звісно, це ситуація вона взаємопов'язана. Треба і на Курск дивитись, і тоді і на Покровськ зрозуміло, але тим не менше, Покровський напрямок він залишається ключовим е, для бойових дій, і е, що відбувається з одного боку. Противник е, маючи серйозне вклинення в нашу оборону. Він вимушений захищати, захищати свої фланги. От саме через те, з одного боку, зменшується натиск на, на північ від Покровська, на Краматорському напрямку. Ну, на часовому ярі порядку за звітом ГШ, Сьогодні було порядка 6 восьми бойових зіткнень. На турецькому десять. От а тим часом на південь. Від е, Покровська на південний схід від Покровська е, бойові дії дуже гарячі. Ну, от на Курахівському 46, на Покровському 49 бойових дій. З чим це пов'язано? З одного боку, противнику для того, щоб е, продовжувати наступ на Покровськ і не потрапити в пастку, яку йому можливо, готують Збройні Сили України, треба забезпечити собі лівий фланг. Лівий фланг, де е, е, Є небезпека контрударів флангових наших сил, от, і тому частково він е, спрямував свої сили з, от, на, на Селідове і на південь від Селідова, е, де намагається е, згладити, так, скажімо, е, фланги. При цьому створюється, от якраз на карті видно, що дуже доволі неприємна ситуація для наших військ, які вже е багато місяців, можна сказати, років е утримують Невельські. На, на, це на південь від пісків там. От е фактично. З 2014 року це одна з ділянок, де ворог взагалі не зміг просунутися, і тепер виникає доволі складна там ситуація. Треба буде або, або контрударами ворога відкинути з флангів, або відходити на нові позиції. От з одного боку такий фокус е, операції зміщується на південь, е, тому на Покровському напрямку просування менше, тому що у ворога для оперативних стратегічних на резервів немає, він має викручуватись тактичними резервами і найбільш ботові, найбільш. Боєздатні підрозділи перекидаються, я там Броновський рух прямо, перекидаються е, з турецького напрямку пів, на, пів, на південь. Е, тим часом, е, наш, як і обіцяло наше командування е, після візиту Сирського на Покровський напрямок, ну і власне не тільки через це е, головнокомандуючий ситуацію знає, от, введені були додаткові резерви. На селідово, на покровськ, і ну не тільки вдалося стабілізувати на деяких ділянках фронт, а й нанести противнику болючі контрудари.